Це 2/3 набираєш пасочки, накладаєш. Потім ця пасочка в духовочці піднімається, і вона буде така кругленька.
Піднімається, я знаю.
15-річна Софія після уроків прийшла допомагати волонтерам.
Паску я пекла тільки коли була дуже маленька, а ось вегетаріанську паску я печу перший раз. Мені дали сухофрукти, я зараз ріжу. Це будуть такі невеличкі цукатики, будемо ними прикрашати пасочки. Замість різнокольорових намистинок будуть натуральні, корисні смаколики зверху.
У вегетаріанській пасці не використовують яйця, дріжджі та желатин, розказує волонтерка Катерина. Жінка переїхала з Київщини до Луцька після повномасштабного вторгнення.
В нашій сім'ї люблять паску їсти, і, звичайно, я її роблю вегетаріанською. Для цього використовую кисломолочні продукти, і вона дуже гарно піднімається разом з содою. Можна насолоджуватися цією паскою дуже довго. Мої діти дуже люблять її. Такий варіант паски, що я вважаю навіть смачніше, ніж з яйцями. А ось цю партію ми передамо військовим.
Ми робимо тільки з молока, кефіру, масла, ізюму, без яїць. Інше відчуття свідомості, немає якоїсь агресії, гніва, умиротворення. Тому це дуже важливо для людини, і з цього і починається, як з уровня благості.
Студент Петро на волонтерській кухні просіює борошно та замішує тісто. Хлопець 15 років не їсть м'ясо, рибу і яйця.
Коли почав ходити в храм християнський, ось великий, дотримуватись Великого посту, і тоді я відчув саме це якось легкість і щастя просто завдяки такій вегетаріанській дієті. Я переселенець, приїхав з Покровська, студент денної форми навчання. І також я допомагаю волонтерам готувати випічку для військовослужбовців.
Петро має багато знайомих військовослужбовців, вегетаріанців і каже, знає, наскільки вони цінують посилки з відповідними стравами.
В мене брат, він служить в ЗСУ, день народження в нього, я йому передав торт вегетаріанський. Ось, але коли там різні бувають умови, то не завжди виходить вегетаріанської дієти дотримуватись.
Керівник благодійної організації «Їжа життя Луцьк» Костянтин Драган – переселенець з Харкова. Його сім'я виїхала за кордон на початку повномасштабної війни. Чоловік 3 роки живе у Луцьку. Волонтерить.
По всій Україні є такі ж волонтерські організації у всіх великих містах. Зараз тут у нас 5 чоловік. Звичайно, це 3-4 людини кожного тижня. Хтось приходить, допомагає пакувати або пекти кекси.
Гроші на продукти для випічки, каже Костянтин, жертвують небайдужі українці, надходять кошти із-за кордону. Щотижня луцькі волонтери передають захисникам України декілька ящиків вегетаріанської солодкої випічки. Цього тижня, говорить Костянтин Драган, до 1000 кексів додадуть більше сотні пасок.
Разом до перемоги!
Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.